На Прикарпатті у пожежі загинули дві жінки, немовля та 9-річну дитину врятували.
Власниця помешкання врятувала двох своїх дітей 2021 та 2013 років народження.
Як студенти-іноземці медфакультету Харківського університету імені Каразіна навчаються у Івано-Франківську.
Це складно, але ми настільки втомилися за період цього коронавірусу без студентів в реальному житті.
Волонтери притулку для тварин «Дім Сірка» збирають гроші на нові вольєри.
Ще лишилося на тому притулку майже 200 тварин, там 190. І ми маємо ще доставити ось таких два раз ряд і другий ряд.
Під час пожежі 16 грудня у селищі Перегінське загинули дві жінки. Перед смертю одній із них вдалося врятувати своїх дітей до приїзду рятувальників. Про це розповіла речниця Держслужби із надзвичайних ситуацій в області Христина Прицович. З її слів, повідомлення про займання будинку у селищі Перегінське Калуського району до служби порятунку надійшло о 1:43. На місце події вирушили місцеві та рожнятівські надзвичайники. Очевидці повідомили, що в оселі перебувають дві людини.
Ще до приїзду рятувальників з задимленого приміщення власниця помешкання врятувала двох своїх дітей 2021 та 2013 років народження, передавши їх через вікно сусідам. На жаль, сама 31-річна жінка загинула. Також вогнеборці під час гасіння пожежі в одній із кімнат житлового будинку виявили тіло ще однієї жінки 1953 року народження. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Найбільш ймовірною причиною виникнення цієї пожежі стало коротке замикання електромережі. З початку грудня на території Прикарпаття вже виникло 82 пожежі, у вогні загинуло 7 людей. Основними причинами виникнення пожеж у житлі громадян, що мали місце у грудні цього року, є коротке замикання електромережі, необережне поводження з вогнем, порушення правил експлуатації пічного опалення.
У цій аудиторії майбутні лікарі з Ізраїля, Єгипту та Індії. Вони студенти шостого курсу медичного факультету Харківського національного університету імені Каразіна, який через війну частково релокували до Івано-Франківська. Ешлі Прем з Індії. Вона живе та навчається в Україні 6 років. Каже, їй подобається медична система тут, тому й обрала Україну для здобуття освіти. Дівчина пригадує, як для неї розпочався перший день повномасштабної війни.
We were sleeping And at around 5 o'clock, our friends called us and said that the war has begun, like the bombing has started.
Ми спали, і о 5-й годині подзвонили друзі і сказали, що почалася війна, що почали бомбити.
So we were all surprised because we didn't go to India at that time and we were here for our studies.
Ми були дуже здивовані, бо не планували повертатися в Індію тоді, бо було ще навчання.
So we were pretty panicked, and it was just me and my friend in the flat, so it was nobody else.
Ми панікували, в квартирі були тільки я і моя подруга. Ми залишилися до обіду, і потім друзі сказали йти нам в метро.
So we stayed there till afternoon, and then our friends told us to run to the metro.
Дівчина каже, вона жила у метро перший тиждень повномасштабної війни, потім добралася до вокзалу, звідки поїхала до Польщі, а вже потім і додому. Розповідає, уряд Індії через війну не хотів відпускати її з іншими студентами в Україну. Однак вони змогли донести важливість для них навчання в очному форматі і восени повернулися.
After all, we are all human beings, so we have that small fear in us. So that was there, but then, I don't know, like something was calling me here, like I want to come back and get it done, like my degree.
Усі ми люди, і насправді було трохи страшно повертатися, але треба завершити навчання.
Хасен Раван із Єгипту. Дівчина каже, на початку повномасштабної війни також поїхала з України. 5 днів перебувала в Румунії, потім добралася до своєї країни. Коли дізналася, що навчання відновили, розповідає, без вагань повернулася.
I came by
Повернулася я 11 жовтня, і не було вже страшно, все добре.
11th of October. No, it wasn't scary, like, it's okay. <laughs>
Ще один студент Харківського національного університету, який навчається зараз у Івано-Франківську, Андрій Гусів. Хлопець розповідає, він народився у Харкові, пізніше 11 років прожив із сім'єю у Ізраїлі і повернувся в Україну перед вступом до вишу. Війна в Україні не перша, свідком якої став хлопець.
Як тільки приїхав в Ізраїль, то тут же почалась Друга Ліванська війна. У Ізраїлю ще не було цього ж залізного куполу.
Андрій каже, після переїзду у Івано-Франківськ він вперше за весь період навчання має можливість попрактикуватися у медзакладах.
Це насправді величезний такий буст, тому що коли ти бачиш пацієнта з його клінікою і читаєш його дані, його скарги і все-все-все-все-все, то це складається в таку єдину нормальну велику картину, яку ти пам'ятаєш, ну, якщо не все життя, то до наступного пацієнта. До цього моменту такого не було, тому що, по-перше, практика починається з третього курсу, а там ковід, а там ще ковід, а там потім війна.
Нині студенти практикують хірургічні техніки. Викладачі Харківського національного університету імені Каразіна приїжджають до Івано-Франківська почергово на 2 тижні, розповідає Мадонна Гогія. Вона поєднує роботу у виші та у харківській лікарні швидкої та невідкладної медичної допомоги.
Це складно, але ми настільки втомилися за період цього коронавірусу без студентів в реальному житті і в реальній роботі, тому що Ну, спілкування це головне в викладацькій практиці.
До Івано-Франківська переїхали студенти 10 груп медичного факультету Харківського національного університету імені Каразіна, які є громадянами 6 країн. Навчання тут розпочали в кінці жовтня, розповідає виконувач обов'язків директора Інституту міжнародної освіти цього вишу Андрій Поліванцев.
Їх державні уряди вимагають саме очного навчання, як то кажуть, очі в очі. І дистанційне навчання, дистанційне отримання медичної освіти не буде визнано в цих країнах за рішеннями національних урядів.
За словами Андрія Поліванцева, на початку повномасштабної війни з України поїхали іноземні студенти. Зараз на навчання в Харківський національний університет імені Каразіна повернулися приблизно 10%. Частина припинила здобувати тут освіту, ще частина навчається дистанційно. У Харкові університет продовжує працювати, однак в онлайн-форматі. Андрій Поліванцев каже, російські військові зруйнували один корпус університету та два пошкодили. Також завдали удару по гуртожитку. Ілона Захарук, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Притулок для тварин у Хриплині почали будувати 3 роки тому. Облаштовують його дотепер, розповідає голова благодійного фонду «Дім Сірка» Наталія Когут. Наразі потрібні нові вольєри, аби переселити сюди усіх собак зі старого притулку. 24 вольєри уже придбали, але у борг. Аби віддати гроші за них, Наталія Когут просить допомоги у небайдужих людей та й шукає постійних спонсорів.
Оця вся лінія у нас зайнята Харковом і київськими собаками. Отой же ряд пішов також змішаний там з Миколаєва тварини і з Харкова. А от ці ряди, тут же собаки з нашого старого притулку частину ми перевезли. А ще лишилося на тому притулку майже 200 тварин, там 190. І ми маємо ще доставити ось таких два раз ряд і другий ряд, щоб всіх повністю перевезти з тих умов в нові умови.
Окрім грошей, тварини потребують людської компанії, розповідає Наталія Когут. Багато тварин, які приїхали з зони бойових дій, звикли жити у квартирах та привчені ходити на повідку. Ця собака з кличкою Умка звикла спати на дивані, а не в клітці, розповідає Наталія Когут. Її власник – переселенець з Харкова, який наразі у лікарні.
Її власник сюди приїжджав, це старий мужчина, який живе десь при церкві, але йому не дозволяють брати з собою тварину. Він пару разів до неї приїжджав, а зараз, наскільки нам відомо, він в лікарні. Ну, і ця тварина все життя жила в квартирі. І як їй зиму зимувати в вольєрі, ну, ми вже про неї ставили пост, але, на жаль, жодного дзвінка за неї не було.
Дакі рік тому пережив автокатастрофу, розповідає Наталія Когут. У нього був переламаний таз. Зараз Дакі хоче гратися і потребує людської уваги.
Три операції було. І за рік так ніхто на нього не придивився. Він дуже контактний, він з іншими тваринами живе супер, з котами дуже лагідний, на повідочку ходить, терпить, може жити в квартирі.
Спонсорські гроші, які отримують, окрім облаштування притулку, витрачають ще й на лікування тварин та вакцинацію. Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному.
І прокололи.
Івано-Франківськ.
І прокололи.
В Івано-Франківському центрі освітніх інновацій діти під час занять виготовляють різноманітні новорічні атрибути – ялинки, іграшки, листівки, обереги. Їх згодом продаватимуть на новорічному ярмарку. Семирічний Іван каже, дуже любить робити щось своїми руками. Сьогодні виготовляв святкову листівку та новорічну прикрасу.
Я робив ось таку кульку.
А як ти її робив? Що це за кулька така? Розкажи нам, будь ласка.
Це кулька, що всередині є бажання, і ти маєш поставити її на ялинку, і бажання має здійснитися.
Виготовляла новорічну атрибутику Яна Шацька. Згодом дівчина, як інші гуртівці, буде продавати свої вироби на ярмарку.
Ялинки з бісеру було одне з найважчих, я думаю, тому що коли ти затягував, то руки могли боліти від дроту. Якщо сильно дуже потягнути, і велика ялинка для декору теж досить важка була, тому що вона велика, і її треба було обмотати повністю зеленими нитками.
Новорічні пакунки та ангелів виготовляє разом із дітьми під час занять в гуртку Галина Солтисік.
Я зі своїми дітками виготовляємо різні сувеніри, різні подарунки, які відволічуть нас від війни, але подарують радість нашим клієнтам, так би мовити, покупцям. Ось такі подарункові пакуночки діти самі розмальовують, вносять сюди частину своєї душі і кошти вилучені, відповідно, будуть йти по призначенню. І ось такі подарунки. Я сподіваюся, що такий подарунок під ялинкою в кожному домі наразі буде дуже актуальним, теплим.
Свої вироби гуртівці виготовляли протягом тижня. Їх продаватимуть на ярмарку, який проведуть 21 грудня у середмісті Івано-Франківська біля катедрального собору, каже директорка Центру освітніх інновацій Марія Починок. Торговані гроші спрямують на потреби військових.
Зараз ми спрямовуємо більше зусилля на обереги, на такі різні еко-ялинки, еко-вироби, щоб це було і корисно, і цікаво, і щоб створити кожному мешканцю нашого міста і всім гостям настрій. А найголовніше, що кожна дитинка залюбки зараз творить ці вироби не заради свята в першу чергу, а заради того, щоб допомогти нашим захисникам. Вони нас часто бувають в гостях.
Крім ярмарки, 21 грудня в Івано-Франківську також проведуть виставку кращих учнівських винаходів. Галина Марійчин, Назарій Гук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Це я присвятила службам порятунку. Для мене це теж такі неймовірні герої, бо вони йдуть туди, звідки люди намагаються збігти. Тобто вони назустріч небезпеці йдуть попри обстріли.
Ілюстраторка з Нікополя Ольга Дубровіна розповідає про одну зі своїх робіт, представлених на виставці.
Робити картини, бо вони
Загалом їх у виставковій залі 5.
такі богині, які переходили.
Мисткиня розповідає, що на початку повномасштабної війни створювала разом із колегами пропагандистські плакати для росіян.
О, ось якраз метро.
Коли зрозуміла, що це не працює, стала малювати власні почуття.
Всі, якщо в квартирі,
Згодом з'явилася ідея створити виставку на воєнну тематику.
поки тут ще тривали бої, було небезпечно. Почали збиратися групи з ілюстраторів взагалі, щоб, наприклад, працювати типу контрпропаганди. Спочатку ж ми всі думали, що домовитись, можна достукатись до цих <laughs> росіян. І ми плакати створювали. Тобто, що вийдіть там, матері, навіщо ви там вбиваєте? Ні. Тиша. І ще у нас була така ідея, щоб все ж таки показувати у інших містах України, там, де більш-менш тихо було. Бо коли тихо, ти не переживаєш тих емоцій. Навіть коли по Києву, я розумію, спочатку це все такий жах, потім, коли там не стріляють, то все, ти так забуваєш. Десь, ну як у нас з Донбасом було, десь далеко. Тому хочеться також нагадати, що все це триває, що тільки разом ми зможемо це перемогти, і кожен на своєму фронті робить те, що може, і те, що вважає за потрібно для перемоги.
На виставці під назвою «292. 26 робіт у стилі діджитал-малюнку». Директор Центру сучасного мистецтва Андрій Шнайдер пояснює, що це не
Михайло подивився, там наш колега
Де цей ворог?
комп'ютерне мистецтво.
І потрібно знати, що він там думає.
З його слів, це комп'ютерне виконання, коли замість паперу та фарб використовують спеціальні програми. Однак, каже він, напрям створення плакатів зараз дуже популярний.
в нас активізувався в зв'язку з подіями, дуже активізувався саме напрямок такого воєнного чи антивоєнного плакату. І він має зараз, ну, дуже великий попит, дуже великий інтерес до нього, тому що він справді про щось говорить, піднімає якось настрій людей, розповідає, що відбувається, як відбувається, чому відбувається, хто в цьому всьому винен. І навіть часом вказує шляхи, ну, до <laughs> цього вирішення. Ми на ньому бачимо і наше горе, і наші перемоги, і багато чого.
Виставку вже бачили у Києві, в Івано-Франківську роботи експонуватимуть до середини січня. Далі плакати виставлятимуть в інших містах України. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.